Всім по привіту. Подивіться, що ми для вас приготували. Хто знає, обов'язково ми залишимо ссылку під цим відео. Ми вам дуже багато чого цікавого приготували у дві тисячі двадцять п'ятому році. Самі цікаві ексклюзивні прикормки від торгової марки CCMoore. Krill, Live System, Pro Stim Liver, Belachan, Pacific Tuna, Bloodworm і багато чого ще цікавого. Усі перечисляти не бу-, не буду, бо хтось ще таке не пробував. Усім обов'язково, хто їде на перший раз на риболовлю та хоче спробувати, візьміть оцю одну, наприклад, любу із цих упаковок. Цього вам вистачить для одної сесії риболовлі. Силочку залишаємо під цим відео. Чекаємо на нашому сайті Лодки Vulkan. І ми пішли для вас знімати багато чого різного. Ще поприїжджало, от воно все стоїть, чекає. Пішли розпаковувати.